Він жив своїми піснями, а на його творчості виросли покоління. Кузьма за життя встиг спробувати себе у різних сферах та по-справжньому захопився творчістю. Згодом став ідейним натхненником гурту «Скрябін».
Люблю його пісні. Я, напевно, потрапив у той період часу України, коли ну, я став такою молоддю, яка виросла на його піснях. Тому я якби знаю і старі його пісні, і більш нові, і ту саму «Мам», і «Хлопці-олігархи».
14 серпня йому виповнилося б 48, та доля вирішила по-іншому. Життя співака обірвалося саме тоді, коли країна втрачала патріотів. Серце Кузьми було наповнене любов'ю до України. Тепер сотні його переспіваних пісень говорять: пам'ять про Кузьму житиме у віках.
Я запам'ятав Кузьму як шоумена яскравого, пам'ятаю проект «Шанс», пам'ятаю проект «Шиканемо». І це, мабуть, один з небагатьох шоуменів України, на якого хочеться дивитись, а якого не хочеться перемикати, якого розумієш з півслова.
Молодь та старше покоління чи не усі говорять про щирість і відкритість Андрія Кузьменка. Телепроекти з його участю мали великий успіх, адже невимушеність та почуття гумору шоумена притягували до себе людей.
Його всі там будуть слухати. Це як от, як це вже в класику перейде, воно переходить вже в класику.
Друзі співака влаштували грандіозний концерт пам'яті. На його честь перейменовують вулиці та сквери, а мати Андрія Кузьменка написала про нього книгу. Тож ім'я та пісні його живі, і це найкращий вияв народної любові.
Мені він сподобався тим, що в нього пісні були такі наближені дуже до народу, і він сам був наближений до народу. Він завжди підтримував людей у всьому. До своїх фанатів він був дуже щирим, тобто завжди всі обійми, ну і так і далі. Пісні в нього такі життєві, і вони, ну, за душу торкались до кожного.
Він не любив пафосу, проте своїм почуттям гумору, а подекуди і провокативними репліками змушував задумуватися над буденними речами про цінність дружби, допомоги ближньому та справжню ціну слави. Адже сам неодноразово говорив про те, що міг би працювати за кордоном, проте волів жити на рідній землі. Таким запам'ятаємо його і ми – епатажним, енергійним та відвертим. Тетяна Москальчук, Володимир Якімцов, новини, телеканал «Ексклюзив».